"Час Ч" чи не найбільш очікувана прем'єра цієї осені відбулась у Хусті. На сцені Закарпатського обласного театру драми та комедії представили фантастичну виставу.
Ця вистава нібито про тварин, про захист довкілля, про ті проблеми, які існують навколо. Але ми дуже добре будемо пізнавати за всіма театральними персонажами себе, своїх близьких, тих людей, які нас оточують. Головний акцент не робиться на тому, про що зараз говорять в світі найбільше, а саме про захист навколишнього середовища.
Раніше ця вистава вже мала місце на сцені театру в Дніпрі. Це друга інтерпретація режисера Володимира Завальнюка.
Мене зацікавила п'єса, вона наша українська тематика, в тому числі вона якби ніби приспособлена для Закарпаття, тому що дія відбувається в лісі, символів, дуже багато символів, символіка використана автором. Я гадаю, що це буде використано і в оформленні, і в музичному, і в художньому оформленні. Але я трошки засторожливо віднісся до акторських робіт, тому що наші актори, хустські актори, вони, для них це нове щось.
Сам Володимир Завальнюк, режисер-постановник вистави, готується вийти на сцену у ролі Бугача.
Я, наприклад, <clears throat> хочу сказати, що, звичайно, дуже хвилююся, не знаю, як пройде вистава, тому що це прем'єра, як, як люди сприймуть, будуть, будуть читати, будуть розуміти ті якісь знаки, ту сценічну лексику, котру, як мені здавалось, ми заклали, чи не прочитають, значить, нам ще треба працювати. От. Але у мене передчуття, передчуття хороше, я думаю, що все буде гарно.
Тема актуальна, а актори доклали чимало зусиль, щоб максимально глибоко відтворити на сцені весь сенс задуманої автором ідеї.
На наше глибоке переконання, будь-яка постановка має бути глибокою, і кожен глядач, який виходить із зали, повинен зрозуміти важливість театру і важливість того, що театральний майданчик є вагомою складовою суспільства. Театр, напевно, і покликаний викликати якісь емоції, почуття, і тому сьогоднішня постановка, ми переконані, не залишить нікого байдужим.
Завдяки роботі українських військових, діячі культури і мистецтва щодня працюють над збагаченням духовності нашого народу.